Поколе чи ні? Отако. Всім вітання. До нас неочікувано прийшла зима. <clears throat> Ну а ми будемо пробувати колоти дрова. Покажу вам в роботі свого ляпіка. Я вже трішечки почав. Трішки почав. І думаю, треба вам щось показати, як то він працює. Так, зараз ми. Ну, зараз я десь закріплю телефона і покажу. Я вже вам показував цього апаратика. Значить, що ж він? Він був зроблений для того, щоб. А, чуть не перекинув. Не для того, щоб сучки колоти, а для того, щоб облегчити собі процес махання сокирою. Я думаю, куди приємніше колоти такою річчю. Ну, от такого, я не знаю, як він зветься. Попробуємо.
Ну, я думаю, <laughs> вистачить цього. Отаку. Ну, таке вручну було би не дуже приємно колоти. Ах, як пахне сучок. Що, ялина, да? Ну от давай таку березу з кумля. Ну, все ж треба з розумом. Якщо його зараз тако посередині тако взяти, то він його не розколить. А отако відкусувати, то він не буде відкушуватись. Бачиш, яка вона пов'язана. Ова, туди її.
О! Запнувся. Він не запнувся, ремень пробуксував. Я його так сильно не натягував. Бачиш, що зробив? Поперек. Ну, от така річ. Якби то що не впасти. Такий о редуктор, такий о моторчик 4 кіловатний. Літом навіть цей моторчик 4 кіловатний гріється. Оба! Ну що, я думаю, такого кумля вручну було би і не дуже приємно колоти, по-перше. І по-друге, в такій би зимовій курточці не колов би, мабуть, вручну. Наголошую, що це ж не для сучків він зроблений. На сучків то робити треба робити гідравлічного. Це так. Отакі о речі колоти. Що тут ще вам показати? Ну, тут більше немає нічого. Ще воно такий комель. Ну, він його поколе. Не поколе він сучки. Хоча є такі сучки, що він їх розрізає та і все. Потім що? Ну, бачили, да, що тут Ніж тако не доходить тут 5 сантиметрів. Якщо воно таке от в'язке, то воно ж тут не розриває. Треба. Не знаю, що треба. Руками розривати. <clears throat> Але я веду до того, що є такий дровокол і редуктор. Коли бачили, тут редуктор тут такий, на редукторі просто клинок. Він крутиться, тим клинком його розколює. Так воно взагалі такі дрова буде їх не розколювати, воно буде, просто буде на тих нитках висіти та й все. Ну тут бачимо, буває тако, о, це ж тобі треба розривати. Ну поставиш ти сюди такого клинка, отакого поставиш, ну все одно ж. Все одно його треба руками розірвати. Ну можна сюди уголочка приварити, в принципі. Ну та й все, що тут ще? Добрався я до того пенечка. Як би його ще. О! Бачив? Що, поколе? Поколе чи ні? Холодно вже стало. Я думаю, що поколе. Псує ремушок. О, поколе, тільки його піднімати тяжко. Все, пішов. Все, нема. А?
Ну, коротше, понятно. Ясне діло, що це кумель не березовий. Березовий було б цікавіше і тяжче. Ну, але що але? Класна штука. Спрощує трошки роботу. О! Не треба. Не треба то сокирою колоти. Собі взяв, поколов і забув. Аби розетка була. О! Така штучка. Ото все як переколем. Бач, як стоїть, змерз, бідолаха. Ех, страшна погода. Добре. Піду я, мабуть, пообідаю і буду далі колоти.